Відповідно до розпорядження міського голови від двадцять дев'ятого січня двадцять п'ятого року номер двадцять три про скликання п'ятдесят п'ятої позачергової сесії Березнівської міської ради восьмого скликання розпочинаємо пленарне засідання п'ятдесят п'ятої позачергової сесії. На засідання сесії запрошені заступники міського голови, керуюча справами виконавчого комітету, начальники структурних підрозділів, начальник поліції Березнівського відділення полковник Трофимчук Юрій Миколайович, особи причетні до розгляду питання на пленарному засіданні сесії міської ради. На сесії із тридцяти чотирьох депутатів в залі присутні двадцять один, двадцять два депутати.
Двадцять один. Двадцять два. Двадцять два.
Пленарне засідання п'ятдесят п'ятої позачергової сесії оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять українських воїнів та мирних жителів, які віддали своє життя під час повномасштабної російської агресії.
Шановні колеги, за період від п'ятдесят четвертої сесії наші колеги відзначили своє дні народження, а саме Момотюк Назар Степанович, Воротинців Максим Володимирович. Зичимо іменинникам здоров'я, миру і добра. Шановні депутати, нам необхідно затвердити склад лічильної комісії. Пропоную до складу лічильної комісії наступних депутатів: Самілович Микола Іванович, Голінчук Лариса Євгенівна, Партак Віктор Федорович. Хто,
Куда ти, не треба.
хто, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Шановні депутати лічильної комісії, ті, хто не хоче бути в лічильній комісії, прошу вас зайняти ваші робочі місця. Да.
То вам ще щось два питання.
Я тут, я буду оголошувати.
Ваш голос гарний, Віктор Федорович, ви зможете, я знаю.
Нам треба одну запросити Наталю Олександрівну. Не можна. Треба всіх поважати. Без мікрофона.
Так, колеги, звертаю вашу увагу на необхідності дотримання законодавства в частині конфлікту інтересів. Шановні депутати, звертаю вашу увагу, що у відповідності до закону України про запобігання корупції депутатам місцевого рівня необхідно подати щорічну електронну декларацію за дві тисячі двадцять четвертий рік до першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Шановні колеги, нам необхідно затвердити порядок денний роботи сесії. Перелік питань, винесених на розгляд сесії, є в матеріалах, які вам роздані. Чи будуть пропозиції від депутатів?
Немає.
Ставлю на голосування даний порядок денний, прошу підтримати. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Микола Іванович.
двадцять три за.
Дякую вам. Е, регламент. В розданих матеріалах є проект регламенту. У кого будуть зміни доповнення? Ставлю регламент на голосування. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Микола Іванович.
двадцять три за.
Дякую. Руку можна не піднімати. Колеги, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про затвердження звіту про виконання бюджету Березнівської міської територіальної громади за дві тисячі двадцять четвертий рік. Інформує Гайдук Наталія Аркадіївна, начальник фінансового управління. Шановні колеги, чи є потреба слухати Наталію Аркадіївну? Дане питання заслухано на всіх постійних комісіях.
В цілому.
Просто є питання.
Будь ласка.
Ну, вчора на бюджетній комісії я зрозуміла, почула вичерпну відповідь, що бюджет виконаний, заборгованості ніякої в нас немає за цей рік. Тому в мене просто побажання і надія, що в наступному бюджеті ми все-таки передбачимо кошти е, і на такі вразливі соціальні верстви. Ми зробимо щось для того, щоб нашим людям було комфортніше в нашій громаді і щоб вони відчували, Що все-таки громада дбає не тільки про місто Березне, а й про села. Я маю на увазі насамперед вуличне освітлення. Тому прошу у майбутньому е, за- передбачити і знайти можливість включення освітлення по населених пунктах.
В цілому лічильна комісія.
Пилипчук.
За.
Бойчук. Бондар. Боровець. Власюк.
За.
Воронко.
За.
Е, Гурінчук.
За.
Городнюк.
За.
Жук.
За.
Корицький.
За.
Кукта. Менюк. Миронець. Момотюк.
За.
Наумчук.
За.
Огороднік. Партак за. Пилипака. Пилипчук Людмила.
За.
Семенчук.
За.
Томілович.
За.
Хилюк. Штемпель.
За.
двадцять три за.
Рішення прийнято. Друге питання порядку на день е, роботи сесії. Про внесення змін до бюджету Березнівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Інформує Гайдук Наталія Аркадіївна, начальник фінансового управління. Чи є потреба слухати Наталію Аркадіївну? Дане питання слухано у всіх постійних комісіях. В цілому лічильна комісія.
Пилипчук.
За.
Бойчук.
За.
Бондар. Боровець. Власюк Анастасія.
За.
Воронко.
За.
Гурінчук.
За.
Городнюк.
За.
Жук. Корицький.
За.
Кукта.
За.
Менюк. Миронець. Момотюк.
За.
Наумчук.
За.
Огороднік. Партак за. Пилипака. Пилипчук Людмила.
За.
Семенчук.
За.
Томілович.
За.
Хилюк. Штемпель.
За.
двадцять три за.
Питання, які воно...
Руслан Петрович, просто якось так швидко, що я не встигла навіть не так задати питання до змін до бюджету, як у нас тут виділяються кошти в сумі тридцять тисяч для м, опорного закладу Кам'янського ліцею.
Це на е, оплату послуг е, е, сертифіката е, для обстеження е, даного приміщення і котла, який пос-,
Сергій Іванович.
Ну і хотілося б все-таки, е, я, я це розумію, але в мене, наприклад, таке питання.
по-, У нас немає інформації ще поки ніякої.
Якщо директор школи, наприклад, зразу в своєму інтерв'ю каже, що ми швидко запустимо навчальний процес, бо у нас знаходиться старенький котел, який ще працюючий, то в мене питання.
Давайте так. Ви, от я вам просто наведу приклад, щоб багато не говорити.
Дайте я докажу, а тоді ви.
Ні, я просто, ні, я, я вам просто елементарно. Старенький котел всього-навсього на тисячу метрів квадратних. Приміщення тисяча сімсот. Ви розумієте, що це він просто не потягне його.
Любий, е, от візьмемо Івана Івановича, він будівельник, він вам зразу скаже, що це просто нереально.
Руслан Петрович, так от в продовження цієї теми я хотіла сказати, якщо у нас був цей котел і він працюючий, чи була потреба нагально? Ну ви кажете, що була потреба.
Ні, ді- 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 діло в тому, що, е,
А тепер, секундочку, Руслан Петрович, дайте я завершу, будь ласка, добре? Е, в мене просто, щоб не виникало таких питань, щоб ми не вступали з вами в перепалку, в мене прохання і пропозиція все-таки, так як депутати, і це м, е, відповідають, і люди задають ті чи інші питання, щоб депутати володіли ситуацією, яка відбувається у нас в громаді, налагодити взаємодію. Це означає не відфутболювати депутатські звернення, які подає. Якщо там неправильно написане депутатське звернення, то все-таки органи місцевого самоврядування мають допомагати та сприяти депутатам у написанні звернень. Перше, якщо там не написаний у рішенні, хто доповідач, це не означає, що ви маєте повертати звернення, а зателефонувати і, і підказати, як правильно його переробити. Тому у мене прохання все-таки взаємодія з депутатським корпусом. Багато, я, я сто відсотків більше ніж впевнена, що до всіх депутатів люди звертаються і задають питання, а як там ситуація там, а як ситуація там. То що ми маємо відповідати людям, як ми маємо виконувати свої депутатські повноваження?
колеги, на цьому сесія оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Дякую, колеги.